Новітні технології для захисту повітряного простору. Під такою назвою відбулась тринадцята наукова конференція Харківського національного університету повітряних сил. Учасники – представники промисловості, Міноборони, Генштабу, командування повітряних сил, видів сил Збройних сил України, науково-дослідних установ, а також керівний і науково-педагогічний склад університету.
В цьому році відзначається особливість та, що відбувається конференція в складних умовах ескалації напруженості навколо Сходу України. Тому і розробки університету, тематики спрямовані на підтримку боєздатності озброєння військової техніки університету Збройних сил України.
Під час конференції йшла мова про застосування повітряних сил Збройних сил України в умовах гібридної війни, тенденції розвитку зенітного ракетного озброєння, систем зв'язку, радіотехнічного забезпечення та автоматизованого управління підрозділами. Військові науковці презентували понад п'ятдесят розробок, частина з яких вже активно використовується в оборонній сфері.
На практиці знайшли вже в даний час системи, які забезпечують збір, обробку, передачу інформації про повітряні об'єкти в рамках системи «Віраж». Коло, де знайшли розробки науковці втілення, достатньо велике.
Віталій Саранцев, Ірина Монастирська, Військове телебачення.